Велична проповідь апостола Павла в Афінах, зустріч віри з філософією. У сиву давнину, приблизно 2000 років тому, в епоху, коли апостоли несли звістку про Ісуса Христа світом, один з них, апостол Павло, провадив своє місіонерське служіння в Греції. Ця земля, відома своїм пантеоном богів, численними божествами та розвиненою філософською думкою, стала полем для проповіді єдиного, живого, праведного та істинного Бога. Проходячи свій місіонерський шлях, під час якого він невтомно розповідав про Ісуса Христа та закладав основи нових церков, Павло дістався до одного з найвеличніших міст того часу – Афін. Увійшовши до цього міста, його дух глибоко обурювався. Афіни були переповнені ідолами, кожен з яких уособлював те чи інше божество у свідомості греків. Якщо в Старому Завіті, за часів домінування Єгипту, згадується понад 1000 богів, то Греція не сильно відставала, маючи безліч власних божеств, імена яких, як от Зевс, Посейдон, Аполлон, Артеміда, досі відомі навіть невіруючим людям. Деякі з них навіть згадуються у Новому Завіті. Здавалося, що на кожну життєву ситуацію греки мали свого власного бога. Проповідь в Ареопазі, зустріч з елітою Афін. Дух Павла був украй обурений, коли він побачив це безліч ідолів. Він почав розповідати людям про Царство Боже та про Ісуса Христа. Греки, як відомо, були любителями послухати щось нове. Вони з цікавістю зауважили, що Павло щось нове, дивне в наші вуха вкладає. Тож вони вирішили, що він має виступити не просто на площі, а в Ареопазі. Що ж таке Ареопаг? У сучасному розумінні це можна порівняти з Верховною Радою, велика будівля, де збираються знатні та впливові люди. Туди не запрошують простих смертних, щоб вони виступали. Але апостола Павла запросили: розкажи цим знатним людям, нехай вони розберуться, що ти несеш нашому народу, грекам. Ця подія детально описана у 17 главі Дій апостолів, починаючи з 22 вірша. Звернення до невідомого Бога. Павло, ставши серед Ареопагу, промовив: «Мужі афіняни, зо всього бачу, що ви надто побожні». Він не став їх принижувати чи ображати. Навпаки, він відзначив їхню прагнення до духовності. Бо, проходячи та оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовник, на якому написано «невідомому Богові». Отже, того, кого ви, не знаючи, шануєте, того я вам проповідую. Це був майстерний підхід. Павло визнав їхні святині, але звернув увагу на один особливий жертовник. Зрозуміло, що греки шанували десятки, а то й сотні своїх богів, але на всякий випадок, щоб не прогавити когось, вони спорудили жертовник невідомому богу. Саме цього забутого або невідомого бога Павло і приніс їм, проголошуючи, що євреї вже давно поклоняються йому, живому Богу, творцеві неба і землі.
Для афінян, язичників, цей Бог був ще невідомий, адже Бог Старого Завіту мав прямі стосунки переважно з єврейським народом. Справжня природа Бога не в рукотворних храмах. Павло продовжив, пояснюючи природу цього істинного Бога. Греки вірили, що за кожним божеством стоїть якась характеристика: Зевс – верховний бог, Посейдон – бог моря, Аполлон – бог світла, Артеміда – богиня полювання. Її, до речі, шанували і в Ефесі, де також проповідував Павло. Але Павло сказав: а той, який вам невідомий, я хочу розповісти, який він, що саме за ним стоїть. Бог, що створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він дав їм зрозуміти, що Бог, якого він проповідує, не може бути вміщений у жодну будівлю, він не потребує служіння людських рук, бо він самодостатній. Він не приймає служіння людських рук, бо не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і все. На відміну від язичницьких ідолів, яких треба було витирати від пилу, переносити, доглядати, істинний Бог є джерелом всього. Він сам дає життя, дихання і все необхідне. Павло порівнює їхніх богів з цим Всевишнім Богом, що створив увесь рід людський з одного, щоб жили по всій поверхні землі, заздалегідь визначивши місце проживання кожного. Бог близько до кожного з нас. Він недалеко від нас є, наголошує Павло. І справді, наше життя не належить нам повністю. Ми плануємо, але не в нашій владі контролювати кожен день. Бо в ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Це причина дякувати Господу, що Він є тим, хто керує нашим життям. Далі, 27-й вірш говорить, щоб шукали Бога, чи не відчують Його і знайдуть, бо недалеко Він від кожного з нас. Де ж знаходиться Бог? Слово Боже говорить, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Бог усюди, Він наповнює все. Давид говорив, куди я втечу від тебе? Якщо піднімуся на небо, ти там, якщо зійду в Шеол, ти там. Бог хоче, щоб ми шукали Його обличчя, прагнули бути разом з Ним. Таким чином, будучи Божого роду, ми, люди, не повинні вважати, що божество подібне до золота, або срібла, або каменю, витвору мистецтва та вигадок людини. Павло тонко розкриває їм істину: Бог не є творінням людини, він не є шматком золота, якому можна поклонятися. Це лише вигадки людської уяви, яким люди потім поклоняються. Заклик до покаяння та день суду. І найголовніше, що Бог через Павла хотів донести до афінян і до нас, отже, Бог, незважаючи на часи невідання, тепер наказує всім людям скрізь покаятися.
Він не закликав до великих справ чи досягнень, а до покаяння, до примирення з Богом. Покаяння – це визнання своєї гріховності, неправильного життя перед Богом. Коли ми визнаємо свою гріховність і каємося в ній, Бог прощає. Чому ж потрібно каятися? Бо Він визначив день, коли Він буде справедливо судити весь світ через мужа, якого встановив, давши віру всім, воскресивши його з мертвих. Ця проповідь була виголошена 2000 років тому. Наскільки ближче цей день суду зараз? Ми не знаємо, коли він настане, але він точно буде, бо Бог його визначив. Але Бог, не залишаючи нас без своєї милості, бажає, щоб ми прийшли до нього. Він дає віру кожному. Даючи всім віру, тобто, Він хоче, щоб усі люди повірили. І цю віру Він дає у Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Наш живий істинний Бог не йде в жодне порівняння з богами людських творінь. Він незрівнянний у своїй турботі про нас. Ми, люди, опинилися у неприємній ситуації гріха, але Бог говорить: «Шукайте мене, і я дам вам вихід. Вам потрібне покаяння та примирення зі мною». Бо хочете ви цього чи ні, вважаєте чи ні, але той день Божого суду все одно настане. Христос прийшов у наш світ, на нашу землю, взяв наші гріхи на себе, помер, але воскрес із мертвих. Бог дає віру кожному. Питання лише в тому, як ми скористаємося цією вірою, чи приймемо її від Бога, щоб повірити в це, чи відкинемо. Реакція афінян та перші віруючі. Коли Павло проповідував в Ареопазі, почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали сміятися, а інші сказали: «Про це послухаємо тебе іншим разом». Для них це здалося смішним. Вони, розумні та освічені, посміялися і розійшлися, пообіцявши послухати іншого разу, якщо буде така нагода. Тому Павло вийшов від них. А деякі, приставши до нього, увірували. На щастя, не всі насміхалися. Серед знатних людей були й ті, хто повірив. Ми знаємо два імена – Діонісій Ареопагіт та жінка на ім'я Дамара, а також інші з ними. Діонісій Ареопагіт, як свідчать джерела, став першим учнем Павла і пізніше єпископом в Афінах. І сьогодні ми бачимо подібну картину. Слово Боже проповідується по всій землі, і багато хто насміхається, багато хто не вірить. Нехай Бог благословить нас. І хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, не покаявся у гріхах, той ще не виконав Божої волі. Адже воля Божа, як написано, незважаючи на пори і часи, тепер наказує всім людям скрізь каятися. Це не пропозиція, а закон, вимога. Бог, з любові до нас, вимагає від нас, людей, покайтеся. Це буде найкраще для вас. Я прийшов у цей світ, постраждав за вас, взяв гріхи ваші на себе. Вам потрібно лише покаятися і повірити в мене, і ви будете спасенні.
Як тоді ці кілька людей приєдналися до Павла, так і Господь хоче, щоб сьогодні ти, дорога душе, приєдналася до Церкви Христової, до тисяч, а можливо, мільйонів спасенних людей, щоб бути разом з Богом. Амінь.